Нарощують фінансову діяльність навіть попри кризу. Банк «Січ» відкрив у Львові свою регіональну дирекцію. Вона керуватиме діяльністю відділень у Західній Україні.
У Львові на вулиці Префектського, сім А у нас регіональна дирекція банку, це центральний офіс, основна площадка банку в Західній Україні. До кінця року ми плануємо відкрити ще два відділення в місті Львові і в Львівській області.
На Львівщині вже працює сім відділень банку «Січ». Активно розвиватись фінансовій установі допомагають вигідні та доступні програми для клієнтів із різним достатком.
Депозитна програма пропонує клієнтам особливі умови при вкладенні коштів на термін від ста вісімдесяти днів до банку. Іпотечні програми розраховані на будь-які верстви населення, тобто перший внесок від тридцяти відсотків вартості житла і термін кредитування може бути від одного місяця і до п'яти, а також продовжений до десяти років.
Банк вже встиг завоювати чимало клієнтів у Львові. Їх запросили на відкриття регіональної дирекції. Завітала і місцева влада.
Коли багато банків закривають свої відділення і взагалі ситуація є непроста, це дуже позитивно, що банк відкриває регіональне відділення.
Та зупинятися на цьому банк «Січ» не збирається. У планах розширення на Тернопільську та Івано-Франківську області.